Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І одного разу Він про себе сам сказав: «Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знаєте його і бачили». А Филип йому каже: «Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, він творить діла. Тож вірте в мене, що я в Отці, Отець у мені, а коли ні, то через самі діла вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що я їх роблю, а й більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситиме в моє ім'я. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтиме. І проситиму я Отця, і дасть він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки. Дух істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не побачить, ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І ви знаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, йому об'явлю себе. Він тут каже: я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Путь до Бога Отця – це Ісус Христос. І якщо ми приймаємо жертву Ісуса Христа, жертву, що Він постраждав за наші гріхи, приймаємо оправдання від Нього, то ми приймаємо і Бога Отця. І написано, що вірте через самі діла. Все, що робив Ісус Христос, Він робив діла Отця. Що робив Ісус Христос, якщо подивитися на Його життя? Він проповідував Євангеліє, Царство, Він проповідував заповіді Божі, що є правда, що є любе Богу Отцю. І Він зцілював хворих, Він змінював життя людей, Він забирав страждання, Він тим, хто сліпий, давав прозріння, Він той, хто глухий, давав слух, Він зцілював калік, Він зцілював прокажених. Це діла Бога Отця для того, щоб і в наш час Він продовжує це робити. І в наш час Він забирає хвороби, і в наш час Він дає оправдання, Він дає прощення гріхів, вічне життя. І в наш час Він змінює наше життя. І в наш час каліки вони починають ходити. Христос, Він воскрес. Віримо в це.
І приймаємо Його жертву. І якщо сьогодні ми помремо, то куди ми підемо? І за які заслуги ми підемо до Бога Отця? Лише Ісус Христос є шлях до Отця, лише Ісус Христос є дорога до Отця. Отець – це і є рай. Його царство – це і є рай. Його царство – це є Царство Боже. І як ми можемо піти до раю? Тому що кожен із нас, ми віримо в те, що є воскресіння з мертвих, як Христос воскрес, так і ми воскреснемо. І чому ми попадемо до раю? Лише Ісус Христос є дорога до раю. Лише Ісус Христос є шлях до раю. Лише Ісус Христос є шлях до Бога Отця. Рай – це жити в присутності Бога. Рай – це жити в царстві нашого Отця Небесного. Рай – це приймати Його владу, приймати Його любов. І як ми можемо, по якій причині ми можемо потрапити до раю? Бог хоче, щоб в цьому житті ми вже жили в Його серці, ми вже були в раю, і Він в нашому серці. Навкруги може бути темрява, навкруги може бути рай, але в нашому серці може царювати Бог, може царювати праведність, мир і радість. І як туди потрапити? І після смерті цього фізичного тіла також ми хочемо бути в раю, в Божому царстві, біля Його серця, бути з Батьком нашим Небесним. І як туди потрапити? І Ісус, Він каже, що лише я є дорога, життя і істина, лише Він є дорога до раю, Він є дорога до Бога Отця, Він є дорога до Царства Божого. І зараз в наш час кожен, хто приймає Ісуса Христа, кожен, хто починає вірити в Божу любов, в те, що на хресті був покараний Він за кожен мій гріх, кожна людина, яка це приймає, то вона приймає рай в своє серце, вона приймає Бога Отця в своє серце. І Ісус, Він казав, що я не один, я роблю діла мого Отця, що я в Отці, Отець в мені. І Він каже, кожен, хто зараз повірив в Ісуса Христа, в Божу любов, в Божу жертву викупну, що Його кров пролита за нас, і приймаємо це прощення, оправдання в подарунок, то ця людина приймає Бога Отця в своє серце. Дух Святий, Він буде жити в нас, Він буде будувати наше життя, і Він буде змінювати нас, і Він буде жити в нашому серці. І лише Ісус Христос, Його жертва є дорога до раю, і праведність, мир і радість в Його царстві. І віримо в те, що на хресті Він був покараний за нас, за кожен наш гріх. І Якщо ми приймаємо Христа в своє серце, то Він є дорога до Царства Божого, то в нашому серці буде царювати Бог Отець, праведність, мир і радість. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, ви прийняли Бога Отця в своє серце, і тепер ви дитина Божа, більше ви не сирота. І Царство Боже тепер буде панувати в вашому житті і змінювати ваше життя. Божа любов, вона перемагає всяке зло. Божа любов, вона приносить перемогу, вона забирає всякий смуток, вона забирає всяке страждання. І Царство Боже, воно оселилося в вашому серці, і воно тепер буде рости. Написано, що Царство Боже, воно як насінина, коли ми саджаємо в землю, ми спочатку нічого не бачимо, але потім з часом ми бачимо, як ця насінина проростає, і як з'являються листочки, потім стебло, потім з нього може вирости велике дерево. Так само Царство Боже, якщо ви помолились молитвою покаяння, то ваше серце війшов Христос. І тепер воно з кожним днем, Царство Боже, буде рости в вашому житті. Тому ви благословенні, діти Божі. І якщо у вас є потреба в зціленні, якщо у вас болить душа або тіло, то Божа воля є на ваше зцілення. Бог хоче забрати і зруйнувати всяке страждання з вашого життя. В ім'я Ісуса, Дух Святий, зійди на цю людину. Я наказую, геть пішла всяка хвороба з тіла, геть пішов всякий хворобливий стан, всяка слабкість організму геть пішла. Залиш всякий дух немочі цю людину. В ім'я Ісуса я наказую, нехай щезнуть всякі пухлини, рак чи жировики, в ім'я Ісуса, грижі, нехай зникнуть в ім'я Ісуса. Нехай повністю зникне всяке запалення м'язів в ім'я Ісуса, геть пішло. В ім'я Ісуса я наказую, нехай відновиться ваш зір, нехай повністю відновиться ваш зір. В ім'я Ісуса я наказую, нехай щезнуть запалення в горлі, запалення легенів в ім'я Ісуса, повністю відновлення дихальних шляхів в ім'я Ісуса. <clears throat> Я наказую, нехай піде біль з ніг в ім'я Ісуса. І я хочу благословити вас, Боже, благослови, благослови своїм щедрим благословенням. Ти щедрий, багатий тато, ти добрий, люблячий тато. Нехай подарунки приходять в життя цієї людини, подарунки від тебе, Бог, з небес. Нехай приходять подарунки, все те, що лежить в серці цієї людини, ти сам даєш мрії в наше серце. Нехай здійснюються ці мрії, мрії на добро. Боже, благослови цю людину, щедрий, багатий Бог. Нехай прийде забезпечення всіх потреб в ім'я Ісуса.
Давай розум, якщо потрібно, мудрість в серці цієї людини, Боже, і нехай приходить радість в життя цієї людини. Те, що вона любляча дитина, те, що ти її батько, вона більше не сирота. Боже, геть пішов всякий оцей такий стан сирітства. В ім'я Ісуса я благословляю, ви Божа дитина, Бог вас любить, Він ваш Отець. Ісус Христос є дорога. Отець сам створив цю дорогу до вашого серця. І якщо ви приймаєте Христа, ви приймаєте любов Отця. І я благословляю вас, ви благословенні діти Божі, ви більше не сироти, і все буде добре. Віримо, що все погане скінчується і приходить благословення від Бога, як рясний дощ. Нехай рясний дощ благословення від Бога наповнить ваше життя. В ім'я Ісуса. Амінь.